Приїхала нам сьогодні посилочка. Я так називаю це сумна історія посилочки. Швидкорізний інструмент, все нормально. На вигляд нормально, іскра вроді як приблизно нормально, але розкидає. Починаємо перевіряти спектрометром. І отакий от результат. Подойди, включаємо зараз. Вольфрама 2%. Тобто це звичайна залізяка. Хвостовик взагалі немає смисла перевіряти. Так що дивіться, на рахунок швидкорізного інструмента. Якщо у вас є сумніви, то краще відправити щось на аналіз, перевірити, зрозуміти саму ситуацію, а потім уже відправляти весь матеріал. Тому що ця посилка, виходить, з'їздила просто так. Швидкорізний інструмент важкувата тема, тому що трапляється і R3M3, яке не проходить в швидкоріз по ціні, різні сталі. Потім трапляється, що просто який там правильно він зроблений, я не дуже сильно в цьому розбираюсь, цементований, загартований або ще щось, сама ріжуча частина. Тобто поправте, але не критикуйте, бо це питання я ще досконально не вивчив. Тобто по швидкорізному інструменту треба більше консультуватись, ну, щоб не було таких от прикрих ситуацій.